Що ти, кружочок? Хочеш мене клюнуть, я знаю, це точно. А ти, звірюга. А он курочка така прикольненька. Курочка. О, цей вже б'ється, все вже там. Понеслась у нього, він такий, туди не зайдеш. Ну, курочка. Раз. От така. Ще одна, одна курочка там бігає. Ну її не видно, тому що спеціально ці бур'яни ніхто не вирізав. Тут такі звірюги живуть. Та пік-пік-пік вони кажуть. А цей курли, курли, курли. Хочеш мене клюнуть, да? Давай, злись. Якби ти так красиво на сонечку не переливався, вже б давно полетів у поле. І жив би там сам от это вот, без этих своїх курочек. Ну, зато на волі. Ніхто б тебе не кормив би, шукав би собі сам водичку, сам би собі їжу. Злюка. Злюка фазан. Не злюка бобер, злюка фазан. От такий от звірюга, кружочок. Він коли був маленький, бігав по кругу. Дуже маленький такий був. Давай, клюйся. А-ча-ча. А-ча-ча. Холодно вам сьогодні було. Тут було мінус двадцять. Не померзли нічого, бігають. Їда в них є. Та хватить вже охранять цю територію, ти охранник. Він навіть ночі тут стрибає. Якщо я туди зайду, він зараз підстрибне так на метр і мене клюне десь в ногу. І це дуже больно. Ну, десь трошки менше, як воздушкою стрельнули, ну, щось примерно похоже. Дуже больно клюється ця звірюга. Ніколи не думав, що він такий виросте. Був такий класний, такий маленький такий комочок. Може, вставлю відосик ще дополнительний, який він був маленький. Ну, оце такий звірюга. Пташечка спить. А ну покажи пташечку.
Гріється в руку.
О, щось там бігає.
Ось, ось, да.
Така маленька, така маленька.
Так я заховалась, да, в руках.
Світ зарази виключили, холодно пташкам.
Да, гріє, пищить.
Покажи пташечку.
Так спиш же, диви, який малюсечок.
Ось така маленька пташечка.
Боже мій. Холодно йому стало, все, все, стало холодно.
Ах, побіжав, побіжала щось. Все, зараз його накриють. Ой, зіває.
Ох, тя, тя, тя. <laughs> Под халатиком, короче, под рукавом, так вот, все, йому так тепленько.
Ось така пташечка. Да, гріє пташечка.
Все, спить.
Прикольненько. Все, і воно тепленько і зразу спить.
Ага.
А цим другим я зараз покажу, що я зробив.
Короче, інвертор паше, лампа світить, в общем, гріє. Вон вони там сидять, такі, е, такі маленькі колобочки. Ой, хай їх накрию, їм буде там тепленько. Виставив температуру, що-то примерно градусів тридцять три. От, і в них тут буде держатися тридцять три градуса. Это вони тут зараз живуть, потому що, а, шевелиться там. Хороші пташки. Вікусі подобаються.